Доброго дня, друзі, знайомі, усі, хто у ці дні підтримував, підтримував як міг. Вдячна вам за кожне тепле слово, за слово співчуття, слово підтримки. Сьогодні, можна сказати, я, напевно, що повертаюся за ці дні до життя і повертаюся до вас, повертаюся е, з відео на канал, повертаюся до ваших каналів, обов'язково повідповідаю на усі ваші коментарі. Просто, ну, просто не було такої змоги. Тиждень, тиждень практично такої змоги не мала. Але, знаєте, як би важко, важкувато, складно зрозуміти деякі речі, задаєшся питанням, чого так, нібито просте питання. Відповіді на нього не знаходиш. Напевно, воно от таке у нас життя, що е, на деякі запитання відповідь знає лише Господь. Інакше, ну, інакше ніяк. Брат відійшов, пішов в життя, ми живемо, продовжуємо жити. У кожного у нас свій відрізок. Тому ще раз усім дякую. От, і будемо з вами товаришувати, дружити, спілкуватися.